Спосіб розрахунку ціна операції за секунду. Переходимо у розділ «Швейне виробництво». Та заходимо в довідник «Ціна операції за секунду». В цьому довіднику ви можете змінювати ціну на дату. Тобто обирається дата, період, відколи буде працювати ця ціна, і вказуємо, в даному випадку один цент за секунду в нас стоїть розцінка. Наступний етап для регулювання розцінки секунди технологічної операції. В залежності від складності кваліфікації співробітника в програмі передбачені розряди. Переходимо знову в швейне виробництво і в довідниках шукаємо розряди. За допомогою розрядів та коефіцієнтів розрядів ми регулюємо нашу розцінку, а саме, перший розряд, як найнижчий, виставляємо коефіцієнт одиничку. Інші розряди, в залежності від коефіцієнта, змінюємо. Так, наприклад, в нашому випадку другий розряд один двадцять п'ять коефіцієнт стоїть. В третьому розряді буде один і п'ять коефіцієнт. Таким чином, за висококваліфіковану роботу ви можете регулювати ціну операцій. Тепер поверна... повертаємось до робочого місця технолога. І на нашій сукні розглянемо більш детально заповнення тех.операцій. Заходимо в планову нашу специфікацію, переходимо у вкладку «Операції» та бачимо, що в нас є операції, так, три види операцій, норма часу та розряд. Вартість операції програмка підраховує самостійно. Що нам потрібно? В нашій операції нам необхідно обов'язково при створенні її вказати норму часу. Так, тобто в розкрої нашому буде триста секунд. Таким чином, програмка автоматично заповнює колоночку з нормою часу. Так, ми вручну додаємо розряди. Від розряду буде залежати вартість операції. Так? Дивіться, зараз у нас стоїть другий розряд. Якщо я поміняю на перший розряд, так, тоді вартість операції зміниться в меншу сторону. Якщо третій розряд, то в більшу сторону. Наразі ми залишаємо так, як було. Таким чином, програмка автоматично все сама підраховує, знаючи наш розряд, норму часу та операцію.